Олександр Зінченко – громадський працівник. Створив союз, який має представників у громадських радах на всіх поверхах влади.
Происходит взаимодействие между властью и между общественностью. Это мостик, собственно говоря, по которому должны идти коммуникация, диалог, контакт.
На думку Зінченка, протест, який не чують, не має сенсу. Набагато ефективніше конструктивний діалог і цивільний контроль.
Европа – это гражданское общество, это социальные инициативы, это социально-экономическое развитие государства.
39% членів громадських рад сьогодні – члени громадських організацій, у їх числі 7% від благодійних.
Мы сейчас знакомились с новыми инициативами президента по социальному партнерству, по социальному сотрудничеству, именно в вопросах заботы, заботы о людях.
Хто не пам'ятає ОСОАВІАХІм та ДОСААФ, він є і сьогодні, досі готує до праці та оборони.
Мы ежегодно готовим порядка 220 тысяч рабочих профессий, процентов 80 из них водителей. То есть получается где-то 30-40% всех водителей, которые сейчас на дорогах Украины, это наши воспитанники.
Громадське суспільство – це партнерство влади і виборців. І президент пропонує зробити критерієм оцінки органів влади їхню публічність.